Розглянемо операцію «Запуск обробки в системі бухгалтерського обліку і налаштування підключення». Запускаємо систему бухгалтерського обліку на платформі BAS. Натискаємо на кнопку в головному меню «Файл. Відкрити» та відкриваємо обробку, яку вивантажили з D5. Заповнюємо в заголовку обробки організацію, за якою будуть вивантажуватися документи. Це поле обов'язкове для заповнення, бо обробка не може вивантажувати документи за декількома організаціями одночасно. Період, за який потрібно вивантажувати документи. Переходимо на закладку «Підключення» та заповнюємо поля. Адреса. В цьому полі заповнюємо адресу вашого інстансу D5. В полі не потрібно ставити на початок адреси HTTP та дві косі лінії, як не потрібно ставити косу лінію в кінці адреси логін. Це ваш логін на підключення до D5. Пароль. Це ваш пароль на підключення до D5. Переходимо на закладку «Реалізація товарів та послуг». На закладці «Реалізація товарів та послуг» додатково можна заповнити фільтри за контрагентом та статусом підписання документа в D5. Налаштовані фільтри допоможуть відібрати тільки ті документи, які потрібно вивантажити. Можемо не робити додаткових налаштувань, і тоді вивантажаться усі документи за вибраний період за організацією, що вказані в заголовку обробки. Натискаємо на кнопку «Заповнити». Після натискання на кнопку в табличну частину додаються документи за вибраний період з урахуванням встановлених фільтрів. За замовчуванням в кожному рядку у колонці «Помітка» стоїть позначка. Обробка вивантажуватиме документи тільки за тими рядками, за якими встановлено позначки. Якщо документ вже завантажений в D5, він матиме встановлений статус у колонці «Статус документа». Натискаємо на кнопку «Оновити статуси» для того, щоб оновити статуси документів. Якщо операція закінчилась без помилки, значить, налаштування вказані вірно.